Стойте, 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 стойте. А ви працюєте ще?
Е, добрий вечір. Ми, на жаль, вже як десять хвилин закриті.
А може, будь ласка, зробите мені лате? Бо я біг сюди. Будь ласка, дуже хочу лате.
М, Ну, добре, я, в принципі, швиденько зможу його зробити, але якщо ви на нас підписані.
Ага, добре, так, звісно, звісно, підписане. Угу, ось.
Угу. Ну, раз поки нікого немає, я швиденько зроблю вам лате.
Дякую.
Готово. Тепер беремо молоко. Наливаємо. Ось, будь ласка, ваше лате.
Дякую.
Ого.
До побачення.
До
Добрий вечір. А можна гарячий шоколад?